Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори, кольорові кульки. Синя кулька, в синє небо, наче пташка полетіла. Жовта кулька жовтим сонцем все навколо освітила, а зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала, а червона, немов маки, в небі весело кружляла. Кульки весело кружляли, синя, жовта, і зелена, і червона. Кульки весело кружляли, веселились, танцювали. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряні кульки літати уміють, і кожна дитина про це тільки мріє. Діти, давайте разом скажемо, якого кольору наша кулька. Кулька синя, зелена, жовта, червона. Малята, ви молодці! До побачення, до нових зустрічей!